Лія, а тобі ж не можна цукерки їсти, ти ж суп не з'їла. Все. Не можна. Так, привіт. Насправді зараз вже п'ята вечора в суботу. Ось, і ми йдемо до наших католиків, так ми їх називаємо, а, наших опікунів. Ми теж їх так називаємо. Насправді, а, це наші сусіди, ну, ті, що нас, нами опікуються від самого початку. Насправді, ми, можна сказати, що вже як друзі, хоча вони старші е, ровесники наших батьків. Насправді, і несу тарілочку, бо нам, не пам'ятаю, щось приносили на цій тарілочці, вони, їхня тарілка, і яйця наші домашні, дванадцять штук, так би мовити, щоб не з пустими руками. А йдемо ми, тому що мені сьогодні написали повідомлення, Сільві написала, що а ви сьогодні вдома, прийдіть, будь ласка, після обіду, апре-міді, а, є розмова. Ну, якось так вона написала, що є дещо обговорити. І я впевнена на дев'яносто дев'ять відсотків, що мова йтиме про те, що нам пора сплачувати. І якщо не за житло, то, скоріше за все, я так думаю, моя ставка така, що треба буде сплачувати за комунальні. Бо на носі в нас опалювальний сезон, е, теж наші колеги, <laughs> українці, які мешкають в Монтескю, їм вони ще з літа вже платять п'ятдесят євро за електрику. Лія, повернись, будь ласка. Тож ми йдемо вдвох. Думаю, що ненадовго. Втрьох, <laughs> так. Дякую, що ящики взяв, я сказав. Не чув в коридорі. Давай руку, Лія.
Des bonbons, des bonbons, des bonbons,
А на що ти?
Ну, відповідай, на що ти взяла? Чому ти береш цукерки, якщо ти не пообідала? М?
Я забула.
Забула?
Так, я хотіла покласти.
Що ти не пообідала і тобі не можна цукерок?
Я хотіла покласти вдома, але я забула.
Цікаво, цікаво.
Стій, стій, машина їде.
Обережно, це такий тротуарчик. Шириною тридцять сантиметрів.
Я знаю.
Може, не працює?
Хтось свистить.
Deux jeunes qui ont dormi à Tibhirine.
Угу. А, oui.
Ok. Alors, on vous, on vous a demandé de venir. Euh, au mois de juin, tu sais, j'étais venu te voir. Beaucoup mieux. Le portail à Tibhirine n'est pas assez large.
Угу. Oui, je sais.
Віси.
C'est très très étroit. Là, une voiture rentre, mais il faut plier les rétroviseurs.
Oui, oui.
Deux, trois.
Вау! Що ти там пила?
Водичку. Я хочу там водичку.
А що тобі давали пити?
Там водичку.
А мені здалося, що то сік був яблучний.
І сік.
Так?
Ні, то не яблучний.
Яблучний. Що там, дитинка йде?
Так.
Незнайома.
Ну, воно їхає.
Ну що, я була права? Та ну тут не треба бути Шерлоком Холмсом, щоб зрозуміти, що так буде. Зараз. Спортсмени повертаються зі стадіону.
Два, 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 два.
Лія співає невідому пісеньку, але точно французькою.
Дари, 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 доне муду дуду, доне муду ду. Пади, диби.
Ну, ситуація наступна. Я була права, нас попросили все ж таки долучитися і оплачувати комунальні платежі. Насправді дві справи. Як пояснив нам Еммануель, нам, коли ми приїхали, все ж таки всі сподівалися, що це там на три-шість місяців і ми будемо повертатись, або, ну, коротше, не будемо тут так аж так довго жити. Ситуація продовжилась, так, не змінилася наша потреба в житлі, тому зараз постала проблема, що це потрібно якось офіційно оформити, потрібні якісь документи, тому що ми фактично тут ніяк не оформлені. Проживаємо тут вже більше, ніж півтора роки. Нагадую, для тих, хто нещодавно опинився на цьому каналі, ми мешкаємо в квартирі, яка знаходиться на другому поверху адміністративної будівлі, що належить католицькій церкві. Квартира ця була колись помешканням священника або вчителя в цій католицькій школі, до речі, ця адміністративна будівля колись була католицькою школою. Ось, а, а потім з роками тут мешкали ті, хто потребував житла тимчасового. Це могли бути якісь паломники, мандрівники, або, як мені розповідали, тут доволі довгий час мешкала жінка похилого віку, потім вона в будинок для людей похилого віку її перевезли. Отже, Потрібно це оформити, вони думають, як це зробити, адже це не комерційне підприємство, скажімо так, сама католицька церква це все з пожертв отримує. Ось, і вони, Еммануель написав запит до юристів, щоб вони допомогли з договором, як скласти договір нашого тут проживання. Ще він сказав, що вони запитували допомогу в Франс-Сервіс, ну, така служба, яку я вам презентувала, точніше розповідала, що це щось на кшталт ЦНАПу або відділу соціального забезпечення. Ну, тут багато таких різних служб, і самі французи не, не завжди розбираються, хто там за що відповідає. І запитували про те, щоб нам надали житло, тобто вони звертались, виявляється, без нас, <laughs> без нашого відома. І їм відповіли, ну, що наразі такої великої квартири, помешкання для нашої великої родини немає. Ну, пошуки тривають, як я зрозуміла, вони шукають будинок для нас підходящий, для того, щоб ми могли його орендувати. Ну, а поки що ми тут залишаємось. І ось потрібно якось це оформити. Тобто ми точно будемо на себе оформлювати страхів, страховку, ну, на саме помешкання, так, на будинок чи на будівлю, на квартиру. І це буде теж підставою для подальшого оформлення договору, якогось документу. Ось, наскільки я зрозуміла, ми не будемо платити його за це, або я, цього я точно ще не зрозуміла. Єдине, що це буде не зараз, бо поки що вони не знають навіть, як це оформлювати документально. А ось сплачувати комунальні, він так прикинув, порахував, що десь двісті п'ятдесят євро, двісті-двісті п'ятдесят, в залежності від сезону, від того, як ми будемо опаленням користуватися, ось така буде сума щомісячна. А потім з'ясувалося, що він був не в курсі, що у нас в квартирі окремі лічильники, тобто не лічильник на всю будівлю, як він думав, а що в нас в квартирі є окремі на все, і на газ, і на воду, і на електрику, і це, типу, краще, тому що не будемо приблизно оплачувати щось, а чисто те, що ми використали. Ну, це ж непогано, погодьтесь. Ось такі в нас новини. Не так, щоб ми не були до них готові, це, в принципі, нормально. Знову ж таки, ми працюємо, тому вже мусимо щось сплачувати.
Але ось за тиждень у нас три таких моменти фінансових, де ми позбавляємось якихось пільг і стаємо вже такими, стаємо на ноги, як то кажуть. Ось така історія. Так, і ставте, будь ласка, плюсики в коментарях, як то кажуть, а краще пишіть, чи вам цікаво побачити рум-тур, наскільки ви очікуєте цього відео, тому що в планах то є, мені <laughs> треба привести в порядок квартиру більш-менш, тому що забагато речей, я так думаю. Ну, принаймні, точно більшість з них лежить не там, де треба. Ось, напишіть, і це мене змотивує швидше вже зняти це відео, показати вам детально цю квартиру, в якій ми живемо. Думаю, що це цікаво. Ну, мені, принаймні, було б цікаво подивитися, як живуть люди ось в такому безкоштовному житлі, яке французи надали нам з першого дня, як тільки ми сюди прибули восьмого березня двадцять другого року. Ось вже так довго. Рік і сім місяців ми тут живемо. Подумати тільки. Так, освітлення не дуже, вибачте, але в нас сьогодні на вечерю суперкласична українська страва. Не могла не розповісти, не показати. Мені тут з України дісталося сало, так, тут у Франції не знаю навіть, де його придбати. Отже, картопля перед тим варена, розрізана і сало. Зараз будемо запікати. Має бути дуже смачно. Ми просто сто років такого не їли. Окей, це буде нечесно, якщо я не покажу, що я трохи вдосконалила цю страву за запитом моєї родини. Sorry.
Нічого ложечка.
Да, десь там.
Я знайшов ось тут ще. Ні, тут, я не знаю.
Ще рано, кажуть, його містить.
Го-го-го. Воно десь.
Так, ну і про відпустку, яка передбачена у нас з першого по п'яте листопада. Візьму буквально там два робочих дні пропущу. першого листопада тут буде святковий день неробочий. Отже так, орендувала на букінгу будинок в горах. Тут недалеко, буквально від нас в районі ста кілометрів. Вирішили, довго думали, мучилася, як же це зробити, чи їхати до океану. Ну, подумали, все ж таки погода буде вогка, сира і прохолодна вже, навіть якщо буде вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів, все одно вже в басейні буде не той ефект, тому ось вибрали, обрали все ж таки в гори поїхати і великий будинок. Це, ну, найголовніший пункт, чому саме він. Навіть якщо буде погана, холодна погода, мене влаштує провести цей час просто відпочиваючи, багато спати, <laughs> їсти і дивитись за вікно. Ось такий буде відпочинок. Діти теж погодились, натхнення у них є щодо цієї подорожі. І багато планів щодо цього. чотириста сорок євро – це за чотири ночі ми оплатили. Начебто непогано все виглядає. Подивимось, як це вийде насправді. І морально починаю готуватися, звичайно, до цієї відпустки, враховуючи, що останні дні дуже багато сумнівів було, обирали, нічого не могли обрати, все так дорого, сім'я велика і погода якась невизначена. Ну, врешті ось поставили вже крапку. Ну що ж, буду завершувати влог. Вже на сьогодні досить, не такий вже й довгий вийшов, як останні <laughs> зазвичай. Але сподіваюся, що щось цікаве я вам все ж таки розповіла, і ви повернетесь в наступні відео, будете слідкувати за нашим життям і за нашими подальшими пригодами. Сьогодні неділя вже, і треба і відпочити, і якось виконати свої домашні справи, щоб підготуватись до наступного тижня. Нагадую, що діти будуть на канікулах і будуть вдома. Тому а, треба ще подбати про те, що було що їсти. <laughs> Так, це важливо. Добре, дякую. Дякую за вподобайки, за коментарі і чекаю вас в наступних відео. Бувайте!